Найбільше півонієве поле в Україні розквітло у селищі Глибока. На площі понад 4 гектари висаджено майже 50 тисяч кущів різних сортів та яскравих кольорів. Побачити та помилуватися красою цвітіння поля півоній на Буковині з'їжджаються люди з різних куточків нашої держави. Надихнулися красою і журналісти телеканалу ТВА. Тисячі українців з'їжджаються сюди, аби помилуватися красою панської квітки. Єдина локація в Україні, на якій одночасно розквітають 50 тисяч кущів півоній різних сортів з усього світу, знаходиться на Буковині, у селищі Глибока. І вже цими вихідними поле рясно уквітчало і радує очі та гріє душі своїх відвідувачів.
Ми в 2000 році засадили перших 2000 квадратних метрів піонового поля. В цьому році, в минулому році було досаджено ще додаткових 4 гектари. Це вже третій рік, як ми дозволяємо відвідати нашу компанію і піонове поле. Наразі тут 4,2 гектара півонії. Є на 4 гектарах розміщено 10 сортів. Це професійні сорта для зрізу, які ми будемо пропонувати через 2 роки в магазини. А на 0,2 гектарах біля 150 сортів більш садових кущів, так, щоб можна було помилуватися за 3 тижні періоду цвітіння всіх піонів.
Серед 150 сортів є колекційні та ексклюзивні види півоній.
Так, у нас є декілька сортів, які коштують біля 500 євро за штучку. Вони виведені там декілька років назад, їх ще досить важко отримувати. Ну і, звичайно, така ціна їх більше відлякує клієнтів, але у нас вони знаходяться, вони вже, на жаль, відцвіли, вони дуже ранні.
А помилуватися їхньою красою з'їжджаються люди не тільки з різних куточків Буковини, а й України.
В суботу було 6 великих автобусів з Вінниччини і один з Франківська. Вчора я бачив 4. Можливо, було більше, я не весь день був на місці, але по плану я так підраховую, що це вже до 2000 людей відвідало нас за 2 дні.
Доброю традицією стало не тільки створювати незабутні квіткові локації, а й проводити різноманітні акції, втілювати проєкти соціального спрямування. Цьогоріч у фокусі тема ментального здоров'я, оскільки, як стверджує світова наука, милування красою природи підвищує життєстійкість та активізує опірні сили організму. Так, у рамках цього на полі півонії організовують заходи, орієнтовані на запобігання професійному вигоранню для дітей та дорослих, фахівців та фахівчинь та творчих професій, а також для військових та їх родин. Зокрема, надихнувшись красою півонієвого поля минулоріч, дизайнерка Світлана Крачило створила спеціальну колекцію одягу.
Ми минулого року були запрошені на пленери дитячі, якраз під час цвітіння півонієвого поля, і це та квітка, І та краса, яка надихає, яка от дає бажання щось створити. І знаючи, що цього року так само буде цвісти таке чудове поле, вирішила зробити таку колекцію саме на цвітіння півонієвого поля.
Що важливо, колекція виготовлена з парчі, зауважує дизайнерка.
Тобто вона має, ця тканина, таку пластичні такі властивості, які створюють от цікаву таку фактуру. Як півонія створює цікаву своїми пелюстками таку незвичну фактуру, так і ця тканина, от вона, як її покладеш, так вона і створює якусь таку урочисту, дуже гарну фактуру. Тобто колір теж дуже важливий, тобто це такі коралові, малиново-рожеві, якісь такі баклажанові такі кольори, тобто кольори цвітіння півоній. Тут присутні такі квіти великі, да, тобто такі торбинки літні, от з квітами. І така сама родзинка велика у цій колекції – це часточка моєї роботи над сердаками до ювілею Юрія Федьковича. У мене така робота є, де я пробую зробити сердак носибельним для різних потреб.
Відтак ці образи стануть ще однією окрасою поля півоній. Вирішили долучити до заходу і юних митців, і таким чином продовжити життя півоній у творчості на полотнах. Відтак організували для них виїзний пленер.
Я тут малюю і відпочиваю. Дуже люблю так природу малювати, всякі живописи. Надихаю ще своїм як запахом, оцими звуками природніми, як у них листочки інколи ще шелестять, то приємно дуже, то надихає і очищує розум, скажімо.
До слова, цьогоріч можна придбати букет півоній прямо з поля. Цвістиме воно десь орієнтовно ще 3 тижні. Утім, все залежить від погодних умов. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня, ТВА.